Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 937 440 особин за добу 1230, танків 10 654 одиниці за добу 16, бойових броньованих машин 22 217 одиниць за добу 54, артилерійських систем 26 442 одиниці за добу 65, реактивних систем залпового вогню 1366 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1135 одиниць за добу 3, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 32 925 одиниць за добу 88, крилатих ракет 3145 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 44 642 одиниці за добу 170, спеціальної техніки 3807 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!